Збираємося спати, лягати. Думаю, де кіт, де кіт? Не знаю, як він туди виліз, це саме верхня полка шкафу. І не дається, щоб його звідти зняти. Персик, ти там спати не будеш. Ну, залишили шкаф відкритим, поки там, ну, до сну готувалися. Як він туди запригнув? Що ж тут ці полочки, вони слизькі. Ну, це в мій рост, це моя рука. <laughs> Не дається, щоб його зняти. Саме цікаво, що доверху дивиться. Куда? Там же все. Що тепер? Що з тобою робить? <laughs> Ні, Персик, ти там спати не будеш. І куди ти ще доверху дивишся? Ну, це реально, це все мій рост. Ось. Я його хочу зняти, він. Ні. Ну, зараз тут телефон іншою рукою тримаю. <laughs> А там тобі що треба? Ну, я не знаю, ти туди не пролізеш. <laughs> Злазь давай. У нас просто тільки що по аварійних причинах світло відключали, там приїжджав цей ДТЕК, ремонтував. Це все буквально включили хвилин 5. І це Персик скористався. <laughs> Як ти тут виліз? Ти. Говори всім. Передавай вітання своїм підписникам і глядачам. Говори, підписуйтесь, ставте лайки, підпишіться, хто так дивиться. Вам не складно, мені приємно. Все, буду знімати його, потім, щоб пораниться б звідти з пригод. Хоча як випригнув, не зрозумів. Отакий у нас акробат Персик.